Привіт! Як твої справи? На вулиці вже стало прохолодно, тому пропоную тобі зварити ароматну каву та приємно провести час разом зі мною та ігроновинами, які я для тебе підготувала. Поїхали! Скажіть мені, хто встиг пограти в Payday три? Ну і як вам? Знаєте, як осоромитися на рівному місці? Давайте спитаємо про це у авторів гри Payday три. А вони в цьому точно мастаки. Payday три привернула величезну увагу. Реліз відбувся в Xbox Game Pass. Сервери не витримали і на багато годин послали геймерів під три чорти, вийшовши з ладу в день релізу. Гравці бомбардували форум Steam. Самій Payday три дісталося на горіхи в оглядах, і рейтинг опустився різко вниз. До авторів Payday три виникли питання. В якийсь момент сервери Discord теж посипалися. Запрошення заморозили. Ну що, давайте розберемося, чому так сталося. Payday три прив'язали до онлайну, що принесло величезну кількість проблем покупцям. Незабаром після запуску сервери, як я вже казала, не витримали і кілька годин взагалі не працювали. У цей час покупці Payday три могли вивчати меню і проходити прості навчальні місії. Пройти пограбування навіть із ботами було неможливо, оскільки офлайн режиму в гри немає.
То то ганьба, то позор.
Через деякий час після відновлення історія повторилася. Сервери знову обвалилися. Керівник Starbreeze Studios звернувся до спільноти. Ми дуже шкодуємо, що інфраструктура працювала не так, як очікувалося. І хоча неможливо підготуватися до всіх сценаріїв, ми повинні були показати себе краще. Ми невтомно працюємо над відновленням усіх сервісів, аби наші гравці знову змогли без проблем повернутися до пограбувань. Payday три присвячена пригодам грабіжників, але в результаті жертвами пограбувань стали самі гравці. Ой, не будемо про погане. Мені тут пташка на хвості принесла, що в gta шість з'явиться геймплейне поліпшення, на яке так чекали шанувальники. Всі ми, коли грали в джі ті ей, мріяли про те, аби з'явилася можливість відвідати більшу кількість будівель, або пограбувати їх, або просто завітати до когось у гості. Нарешті студія Rockstar готова нас порадувати. Так от, однією з ключових особливостей gta шість стане кількість доступних будівель. Це безпосередньо пов'язано з крадіжками, одним з основних елементів ігрового процесу гри. З чуток тепер можна буде відвідувати не тільки стрип-клуби, бари, ресторани, а й можна буде заходити у пральні, квартири, супермаркети і ломбарди. Тобі не здається, що занурення в джі ті ей стане ще крутішим? Цікаво, що ломбарди, схоже, пов'язані з іншою ігровою функцією, що повертається в gta шість – пограбуваннями. Тільки цього разу вони стануть більш досконалими. В обох головних героїв, Джейсона і Люсії, Є мішки для здобичі, куди можна складати гроші, золото та інші предмети. Звісно, ймовірно, є ще багато крутих штук, які просто не просочилися. Тож це лише верхівка айсберга, що стосується можливостей gta шість. Офіційних заяв поки що немає, але якщо все вище сказане підтвердить сама компанія-розробник, то в gta шість буде більше будівель, які можна буде відвідати, ніж в будь-якій іншій частині серії на сьогоднішній день. Останній витік, який з'явився в мережі через рік після сенсаційних витоків, містить близько шістдесяти сторінок документа, який розповідає про мультиплеєр, рушій, транспортні засоби, зброю та багато іншого. Після сумнівних чуток про те, що gta шість коштуватиме сто п'ятдесят доларів на старті, витоки інформації про наступну главу епічної франшизи Rockstar Games не припиняються. Щодо того, коли шанувальники зможуть познайомитися з грою, то поки Rockstar навіть офіційно не анонсувала gta шість, але коментарі генерального директора Take-Two дали змогу припустити, що гра може вийти вже у дві тисячі двадцять четвертому році. Оновлення Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім нарешті дозволяє вбити одного з найзліших персонажів. По всьому Найт-Сіті розкидано багато підлих людей. Це місце проявляє найгірші якості в людях і приваблює самих злісних покидьків на планеті. На щастя, багатьох з них можна відправити у відрядження в Царство Небесне. І нарешті, з новим оновленням їхні ряди може поповнити Фінгерс Ріпер, причетний до долі Евелін Паркер. Гравці часто залишали його в живих завдяки його вражаючому запасу кіберимплантів. Але тепер, коли вийшло оновлення версії два нуль, яке розділило запаси кіберимплантів на усіх ріперів, від цього поганця тепер немає ніякої користі. Аби відсвяткувати це, шанувальники діляться креативними способами, як вони його прибрали, бо він справді на це заслуговує. І якщо хто забувся, то Фінгерс – це той, кого ви повинні допитати в рамках квестової лінії Джуді, оскільки він знає, де можна знайти Евелін. Швидко стає очевидним, що, незважаючи на свою професію, він зробив дуже мало, аби допомогти Евелін, і продав її для подальшого знущання, як тільки зрозумів, що вона йому більше не потрібна. Це разом з іншими жахливими злочинами, з якими Евелін зіткнулася після того, як пограбування Арасаки провалилося, врешті-решт призвело до її смерті. На цьому злочини Фінгерса не закінчуються. Є також згадки про те, що він переслідує секс-працівниць, які звертаються до нього за імплантацією кіберпрограмного забезпечення, оскільки знає, що їм більше нікуди йти. Одного цього достатньо, аби побити його, щойно ви зайдете до його кабінету. Протягом багатьох проходжень гри він залишався живим завдяки тому, що був єдиним ріпером, який продавав унікальне, легендарне кіберпрограмне забезпечення найвищого рівня. Якщо ви наб'єте його кулями, він більше не встане, і все буде втрачено назавжди. Але тепер з оновленням версії два нуль систему кіберзахисту було модернізовано, і він більше не має виключного права на ці речі. Радісні гравці тепер діляться кадрами про те, як вони позбуваються його. Тепер ви можете придбати товар в іншому місці. Це також хороша новина для тих із нас, хто не зміг утриматися від бажання напасти на нього після того, як він зізнався в тому, що зробив з Евелін, і навіть не підозрював, що щойно заблокував себе від одного з найкращих кіберимплантів у грі. Тепер ви більше не будете покарані за правильне рішення, позбавивши Найт-Сіті одного з поганців. Я була дуже рада тебе бачити. Гарного тобі ранку, дня чи вечора, я не знаю, коли саме ти дивишся цей випуск. Бувай!